Я спілкувався безпосередньо з чоловіками, з переселенцями. Вони це пояснюють тим, що там є, скажімо, небезпека для їхнього життя, і їх ці самі ополченці заставляли брати зброю до рук і йти в лави цих, скажімо так, ДНР і ЛНР. І під страхом, що їх заберуть, і страхом за свою сім'ю, вони змушені були переселитися сюди, на Хмельниччину.
З 104 чоловік там пенсіонери є, я так розумію. Чи більша кількість все-таки молодих чоловіків?
Більша кількість — це саме жінок і дітей. Це найбільша кількість. Є пенсіонери, але їх не так багато, тому що, от перебуваючи в місті Слов'янськ, стикнулися з тим, що ті люди, які там залишалися в місті Слов'янськ безпосередньо, коли бомбили, то це були ті люди похилого віку, яким не було куди діватися, які не могли пересуватися, які не могли, ну, не були представлені самі собі, скажімо так.
А хто найбільше потребує психологічної допомоги?
Найбільш вразливими до тих таких стресогенних факторів це виявилися діти і саме ці люди похилого віку. Тому що дійсно люди дуже налякані, діти, по розказам <clears throat> цих переселенців і тих людей, які там перебували, що діти при тому, як бомбили, ховались під столи, плакали і довго від того не могли відійти. Те ж саме люди похилого віку беруть завжди порівняння, ті, які пережили, скажімо, Другу світову війну, беруть порівняння з Другою світовою війною і кажуть, що напевно, що це було страшніше, ніж навіть Друга світова війна. Тобто дуже було важко, дуже сильно бомбили і таким чином.
Розкажи, будь ласка, які функції виконували в Слов'янську?
Прибувши на місце в місто Слов'янськ, психологи в складі зведеної групи, це було 21 чоловік нас, зразу приступили до праці. От, ми створили такий пункт екстреної психологічної допомоги на базі там приміщення обласної ради. Туди могли звернутися люди по різним питанням, по питанням соціального захисту, по питанням медичної допомоги, по психологічну допомогу також. Люди йшли, люди зверталися, кожному з них була надана кваліфікована психологічна допомога. Люди перенаправлялись в медичні заклади, кому була необхідна медична допомога, в соціальні заклади, кому потрібно було якісь соціальні питання вирішувати. Також ми їздили по районам міста Слов'янськ. От, найбільшу увагу приділяли тим районам, які були найбільш постраждалі в результаті бойових дій. Це такі райони, як Сім'яновка і Черевковка. Такі там є райони. От.
Ходили по домівкам, по людям, збирали інформацію, що кому необхідно. При необхідності надавали на місці певну психологічну допомогу. Роздавали листівки інформативні, де були номера всяких екстрених служб, куди звертатися, коли виявили якийсь вибухонебезпечний предмет, куди звертатися, деякі медичні заклади відкриті, і так далі. Людям похилого віку, ті, які не могли пересуватися самостійно, психологами також роздавалася гуманітарна допомога.